Співак Віктор Павлік і його дружина Катерина Реп'яхова нарвалися на жорстку критику в мережі. Гучний скандал спалахнув після того, як блогерка похизувалась у сторіс в Інстаграм, як катається з чоловіком порожнім південним мостом у Києві, який зараз відкритий лише для спецтранспорту.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Пер... Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
Як виявилося, Павлік потішив кохану, так би мовити, подарунком для обраних – спецперепусткою, яка дозволяє вільно пересуватися Києвом навіть у комендантську годину. Після хвилі хейту Катерина швидко зрозуміла, що вчинила неправильно з публікацією такого відео у сторіс, та швиденько усе видалила. Але пізно. Відео вже встигло облетіти мережу, а Катерині почали писати гнівні коментарі. Відтак вона вирішила навіть вибачитись перед своїми прихильниками.
Я не права, я помилилась. Як будь-яка жива людина, я помиляюсь. Я недоречно пожартувала.
Тим часом тішилась подарунком від Віктора Павліка жінка недовго. Правоохоронці швидко на усе відреагували та вилучили у Катерини спецперепустку.